У зв'язку зі смертю попередніх квартиронаймачів.
Добре, колеги, у нас 11 однакових, не однакових, схожих рішень. Пропоную голосувати їх завжди пакетом. Ставлю на голосування, хто за це, будь ласка, визначаємо. Дякую, колеги, зачитуйте, будь ласка.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 50 за адресою вулиця Березинська, будинок 41, а саме замість померлого <clears throat> наймача Таран Євдокії Пантеліївни визначити основним наймачем сина Тарана Ігоря Івановича складом сім'ї 4 особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 33 за адресою вулиця Івана Нечуя Левицького, будинок 69, а саме замість померлого наймача Скороход Ірини Леонідівни визначити основним наймачем чоловіка Скорохода Володимира Олексійовича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 28 за адресою вулиця Вадима Жукова, будинок 18, а саме замість померлого наймача Тимошенка Юрія Петровича визначити основним наймачем дружину Тимошенко Валентину Васильівну складом сім'ї 4 особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 24 за адресою житловий масив Тополя 2, будинок 12, корпус 3, а саме замість померлого наймача Бондар Людмили Михайлівни визначити основним наймачем сина Бондаря Руслана <clears throat> Анатолійовича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 8 за адресою вулиця Авіаційна, будинок 5, а саме замість померлого наймача Бардеєвої Олени Константинівни визначити основним наймачем зятя Остапенка Бориса Миколайовича складом сім'ї три особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 263 за адресою вулиця Моніторна, будинок 2, а саме замість померлого наймача Мадік Марії Іванівни визначити основним наймачем правонуку Кузнецову Тетяну Іванівну складом сім'ї 6 осіб. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 74 за адресою проспект Героїв, будинок 45, а саме замість померлого наймача Черняк Валентини Іванівни визначити основним наймачем сина Черняка Євгена Вікторовича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 4 за адресою вулиця Казака Мамая, будинок 10, а саме замість померлого наймача Томащука Євгена Сергійовича визначити основним наймачем сина Томащука Руслана Євгеновича <clears throat> складом сім'ї три особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 33 за адресою аеродром, будинок 12, а саме замість померлого наймача Гуляницького Олексія Андрійовича визнати основним наймачем сина Гуляницького Романа Олексійовича складом сім'ї одна особа.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 120 за адресою бульвар Рубіновий, будинок 7. А саме замість померлого наймача Більової Ольги Василівни визначити основним наймачем сина Пальчука Олександра Сергійовича складом сім'ї одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 4 за адресою вулиця Виконкомівська, будинок 46, а саме замість померлого наймача Садовникової Олександри Тимофіївни визначити основним наймачем дочку <clears throat> Філіппову Тетяну Леонідівну складом сім'ї 4 особи.
Все.
Так.
Колеги, пропоную надати дозвола на зміну умов договорів найму вище зазначених приміщень. Прошу визначатись, ставлю на голосування. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення схожий на попередній про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 151 за адресою вулиця Велика Діївська, будинок 4, корпус 3, а саме замість знятого з реєстрації наймача Вороніної Марії Миколаївни визначити основним наймачем мати Малтиць Тетяну Миколаївну складом сім'ї одна особа.
Колеги, якщо нема заперечень, прошу підтримати це рішення. Дякую.
А наступний проект рішення про визначення величини опосередкованої вартості найму оренди соціального житла у місті Дніпрі. Таке рішення ми періодично виносимо на розгляд комісії, на розгляд виконкому у зв'язку з наказами Міністерства розвитку громад та території України від 15.01.2026 номер 60 про затвердження показників опосередкованої вартості спорудження житла за регіонами України, розрахованих станом на 01 січня 2026 року.
Можна озвучити ці розрахунки?
Можна озвучити так. Визначити величину опосередкованої вартості найму оренди соціального житла за січень-березень 2026 року у соціальних гуртожитках для проживання сімей та одиноких громадян 374 гривні у місяць на одну особу у районах, розташованих близько до центру міста, перший пояс. У соціальних гуртожитках для проживання сімей та одиноких громадян 250 гривень в місяць на одну особу у районах, віддалених від центру міста, другий та третій пояси. У квартирах, садибах, одноквартирних будинках житлового фонду соціального призначення на сім'ю з двох осіб 1373 гривні у місяць і додатково 580 гривень на кожного наступного члена сім'ї у районах, розташованих близько до центру міста, перший пояс. У квартирах, садибах, одноквартирних будинках житлового фонду соціального призначення на сім'ю з двох осіб 915 гривень у місяць і додатково 387 гривень на кожного наступного члена сім'ї у районах, віддалених від центру міста, другий та третій пояси.
Добре, колеги, є запитання по цьому? Немає. Тоді ставлю на голосування, прошу підтримати.
Дякую, наступне.
Останній проект рішення виконавчого комітету про затвердження фінансового плану на 2026 рік комунального підприємства «Жилсервіс Дніпро» Дніпровської міської ради. Сьогодні директор підприємства.
Давайте.
Доброго дня, шановні члени комісії. Комунальне підприємство «Жилсервіс Дніпро» Дніпровської міської ради, керівник Тітова Олександра. Підприємство створене у 2020 році. Головним і єдиним видом діяльності це є теплопостачання. Підприємство експлуатує 5 котелень, один ТРП, які виробляють теплову енергію для забезпечення опаленням частково правобережну частину міста. Також опалювальна площа становить 570 тисяч метрів квадратних, що становить 133 житлових будинки, 8 шкіл, 4 дитячих садочки, 1 лікарня. А також абонентів 10 тисяч 800.
Будь ласка, кількість працюючих, який у вас фінансовий результат планується?
Кількість, будь ласка, Вікторія Нізяк, економіст підприємства, стосовно фінплану зараз внесе
Будь ласка.
Доброго ранку, комісія.
пояснення.
Доходи підприємства в фінансовому плані на 26 рік заплановано від здійснення основних видів діяльності згідно діючих тарифів на послуги в опалювальному періоді на 25-26 рік. Дохідна частина фінплану на 26 рік складає 118 мільйонів 617 гривень. З них дохід за абонентське обслуговування складає 3 670. 3 мільйони 670 гривень. Собівартість 109 мільйонів 879 гривень. Валовий прибуток складає 8 мільйонів 738 гривень. Адмінвитрати складають 8 мільйонів 852 гривні. З них операційні і інші операційні витрати 621 тисяча.
Скажіть, будь ласка, ці показники, вони розраховані при умові 100% оплати? У вас є якась задовженість населення чи перед вами?
Є.
А як розчитувався цей фінплан?
Их доходы, себестоимость згідно согласно действующим дійсним договорам.
Так. Так.
Матеріали по факту 24 года на показатель на індекс 166.
Так. А доходна частина, вона складається з абонплати ж, так?
Так, абонплата, да, 3 мільйони 670 гривень. І 114 мільйонів 947 гривень постачання води, гарячої води, кондиціонованого повітря.
Зрозуміло. А з бюджету планується якесь фінансування?
Дохідна з бюджету, це, мабуть, буде по факту, мабуть, це буде квартал другий, третій.
Ну, цього ви не закладаєте, так?
Не закладаємо по факту.
Мгм.
Де у нас фінансовий результат складає на 26 рік складає 53 тисячі гривень, коефіцієнт рентабельності 0,004%. Шановна комісія, прошу підтримати
Колеги, є якісь запитання до доповідача? Високорентабельне підприємство у нас. Немає? Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Дякую. До побачення.
Будь ласка, забирайте. Чи вам він вже не потрібен?
Ага, дякую.
Доброго дня, шановна комісія. Департаментом підготовлено ряд проєктів міської ради та виконавчого комітету. Просимо вас розглянути та підтримати. Перше – це про внесення змін до програми реформування та розвитку комунального господарства міста Дніпра на 2024-2028 роки. Згідно додатку 1 та додатку 2 додається пункт приєднання до інженерних мереж об'єктів інфраструктури міста. Розпорядники бюджетних коштів, окрім департаменту благоустрою та інфраструктури міської ради, додається департамент з питань будівництва у зв'язку з закінченням об'єкта. І також отримана субвенція з обласного бюджету у сумі 8 мільйонів гривень на Дніпроводоканал. І також зазначаємо в програмі відшкодування різниці в тарифів теплоенерго 731 мільйон гривень. Є всі зміни. Просимо.
Добре, колеги, є якісь запитання? Немає? Прошу підтримати. Оригінал теж, да? Дякую.
Дякую. Далі. Про врегулювання питань теплопостачання в місті Дніпрі. Це ми врегулюємо питання теплопостачання лівобережної частини в разі неможливості опалення підприємства, яке на зараз частково там опалює, і ми врегулюємо це питання і розрішаємо комунальному підприємству КП «КВНР-сервіс» в разі необхідності закупити додатковий газ для опалення.
Угу. Колеги, нема запитань? Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Два рішення виконавчого комітету. Перше. Про внесення змін до рішення виконкому Міської ради 23.04.2024 року номер 3-23/4 про надання дозволу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на виконання робіт на територіях військових частин, шпиталів, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, підрозділів ДСНС, Українського державного університету науки і технологій. Додаємо ще, розрішаємо, надаємо дозвіл Департаменту благоустрою ще на виконання робіт у Університету внутрішніх справ та фінансів.
Угу, добре. Колеги, прошу підтримати це рішення. Дякую.
Дякую. І останнє. Про надання дозволу ТОВ ЄМП «Елфіш» на тимчасове звуження тротуарів по вулиці Лаванді та Озерному Гірному на період з 10.03.2026 по 10.04.2026 для прокладання кабельних мереж електропостачання.
Угу. Нема заперечень? Прошу підтримати. Колеги, дякую.
Пані.
Дякую, мене все, гарного дня.
Гарного дня. Будь ласка.
Дякуємо.
Так.
Чекаємо на пані Гаврикову. Біжить вона.
Колеги, пані Гаврикова там десь біжить, біг з бар'єрами, тому трохи запізнюється. Чекаємо. Ну що, Володимир?
Одна хвилинка. Дякуємо.
Колеги, хвилинку.
Угу. Угу. Чекаємо.
Це зміна, да?
Так, ми біжить на будівлю творчу. Проводить зараз буде.
Ну, как-то неправильно.
Я вибачаюсь.
Колеги, присутні, колеги, починаємо далі, продовжуємо засідання комісії. Так, у нас пані Гаврикова зараз буде доповідати вопроси фінансів.
Добрий ранок. Так.
Так, заспокойтесь.
Ага, бігла.
Давайте по одному.
Так. Добрий ранок. 1.1. Внесення змін до показників бюджету. Цього разу у нас ми отримали субвенцію з державного бюджету на супровід ветеранів війни і 1 998 000. Ці кошти ми спрямовуємо Департаменту охорони здоров'я на оплату праці працівникам, які в лікувальних закладах супроводжують військових. І ця сесія в проєкті рішення у нас врахована розподіл залишку коштів, які у нас утворилися на початок року.
Ми зараз вас вискачувати будемо.
Ага. <laughs> Я просто бігла.
Трохи тише.
Згідно звіту Головного управління Державної казначейської служби України за 2025 рік, у нас на початок року утворилися залишки коштів, які не були використані головними розпорядниками, і вони автоматично піднялись на рахунки бюджету. Зараз у нас 959 мільйонів 668 тисяч гривень, і їх ми пропонуємо спрямувати Таким чином, 730 мільйонів 783 тисячі гривень – це як відшкодування різниці між розміром тарифу на теплову енергію та розміром витрат по комунальному підприємству «Теплоенерго». У нього є акт на різницю в тарифах, і ми в бюджеті передбачаємо за рахунок вільного залишку ці кошти. При цьому у нас було комунальному цьому підприємству 200 мільйонів на початок враховано вже в бюджеті як внески до статутного фонду. Ми зараз їх скорочуємо і 155 мільйонів направляємо в резервний фонд, а 45 мільйонів гривень на внески комунальному підприємству «Жилсервіс 5» для того, щоб можна було вивозити сміття у місті. Цих коштів їм вистачить протягом 2 місяців орендувати машини на оплату праці, на паливо, щоб вивозити сміття.
Угу.
І 61 мільйон 484 тисячі пропонується спрямувати на виконання судових рішень, які у нас є майже по усім головним розпорядникам бюджетних коштів. Є рішення суду, які в казначействі зафіксовані, і необхідно здійснювати розрахунки і, ну, виконувати ці рішення. Це загальна сума 61,4 мільйона гривень. І в цьому рішенні у нас враховано відновлення планових призначень, які ми у минулій сесії перерозподілили на капітальний ремонт житлових будинків по вулиці Вокзальній, Виконкомівській і санвузли по школам 115, 148, 167,4 мільйона гривень. Ми планували кошти субвенції, які ми отримали 200 мільйонів з обласного бюджету, спрямувати на ці капітальні ремонти. Но зараз пропонується у зв'язку з тим, що ми пов'язані з бюджетом, з обласним бюджетом і виконанням їх програм, на жаль, в їх програмі не було таких витрат, і нам запропонували ці кошти 200 мільйонів спрямувати на підтримку підприємств комунікативної інфраструктури комунального підприємства «Дніпроводоканал». Ну, як перерозподіл коштів ми комунальному підприємству «Дніпроводоканал» спрямовуємо субвенцію з обласного бюджету, а наші капітальні ремонти відновлюємо за рахунок залишків. І в цьому рішенні у нас враховано надання 10 мільйонів одна військова частина, цільове призначення на придбання необхідного обладнання. І також і за пропозицією Департаменту гуманітарної політики у нас утворився залишок субвенції на початок року на харчування учнів початкових класів 10,5 мільйонів. Ці кошти розподіляються на ці витрати за цільовим призначенням. Ну, це всі зміни.
Добре. Колеги, доповідач доповів, є якісь питання, пропозиції, зауваження? Тоді прошу підтримати це рішення.
Дякую. І друге питання витікає з першого, так?
Дякую. Да, так як внески до статутного фонду КП «Теплоенерго» ми скорочуємо, вони відображені, жилсервіс 5 в рішенні відображені.
Угу. Добре, колеги, друге питання.
Вибачаюсь.
Зачитайте, будь ласка, воно витікає.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Дніпровської міської територіальної громади на 26 рік.
Добре, колеги, може, є якісь питання? Тоді прошу підтримати. Дякую. Так, у нас порядок денний вичерпаний.
Вибачаюсь. Да.
Колеги, порядок денний вичерпаний.
Дякую, дякую.
Усім дякую за працю. До побачення. Слава Україні!
Гарного дня.